Падав тиск в системі опалення. Замінили люди котел, тиск далі падав. Прийшли, поставили майстрі автоматичну підпитку, тиск перестав падати. А стіни то мокнуть на протязі 5 років. Провели діагностику системи опалення, місце витоку знайдено. Будемо вскривати. Бачимо місце витоку, труба Кісан, 19 років експлуатації. Легенький згин, і там є тріщина. Такий собі гейзер тут утворюється з теплої води. Система опалення. Витік. Як вам? 5 років вода текла під особняк. Падіння тиску приблизно одна атмосфера за годину. В зв'язку з тим, що хлопці поставили автоматичну підпитку і падіння тиску люди не бачили. Ну, при такій великій системі приблизно 10 літрів за годину води йшло під хату. Уявіть собі, що там робиться під будинком. Вскрили місце витоку, будемо проводити заміну дефектної ділянки. Ось тут є свіщ. Показую шуруп, який був закручений в зоні вологості в поріжок. Подивіться, який він тоненький став, зогнив за ті роки. Бачите, що вологість робить? Під стяжкою води там дуже багато. Бачимо тріщину. Металопластикова труба Кісан. Термін експлуатації 19 років. Обжимаємо прес-муфту. І після того ще раз проведемо випробування на герметичність системи опалення. Може ще десь бути витік. Пластикова труба, 19 років експлуатації. Дивіться, які тріщини. Бачите, які тріщини? Ну, під стяжкою таке саме щось відбувається.